Друга міжнародна науково-практична конференція «Енергоефективний університет» відбулась на базі Київського національного університету технологій та дизайну, яка присвячена проблемам ефективного використання енергоносіїв в університетах та екологічним аспектам.
Сьогодні, коли я їхав, той великий з одного боку державою, а з іншого боку приходиться. Відзначено високий рівень наукових робіт відчувають в умовах, в яких сьогодні знаходяться.
Організаторами конференції виступили Міністерство освіти і науки України, Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України та Київський національний університет технологій та дизайну.
дві тисячі одинадцятого року кожну середу у нас засідає штаб на чолі з двома проректорами, які вирішують, розглядають нагальні питання по використанню енергоносіїв в університеті. На другому, третьому поверсі вже встановлені перші етапи автоматизованої системи керування освітленням. Чому освітленням? Ну, тому що у нас основна частина навантаження електричного йде на систему освітлення. Це фактично половина всієї потужності. Економія в грошах триста тисяч гривень. Тобто це значна сума, це фактично двадцять відсотків від річного споживання. І ці гроші, відповідно, йдуть на реконструкцію, ремонти.
Захід присвячений питанням використання передових технологій в сфері енергозбереження та принципів побудови енергоефективних моделей вищих навчальних закладів.
Світло включається тільки там, де з'являється людина. Якщо людини немає, світло виключається. З іншого боку, ми говоримо про постачання тепла, яке йде з комунальної мережі, але в той же час за, за рахунок теплопункту, сучасних технологій ми можемо керувати цим процесом. Наприклад, коли закінчився навчальний процес, іде зменшення подачі цього тепла, таким чином іде зменшення тих коштів, які треба буде за це тепло платити. Є інші технології, які сьогодні також використовуються, наприклад, для е, отримання теплої води за рахунок сонячних батарей. Є сьогодні у нас установки, які називаються е, теплові насоси, які дають тепло з землі для того, щоб обігрівати навчальні корпуси лабораторії. Міністерство освіти і створює такі можливості для обміну інформації, для пропагування тих технологій, які вже існують в вищих навчальних закладів, і е, шукають нові можливості для покращення такої енергоефективності.
Конференція супроводжувалась виставкою-презентацією сучасних розробок та технологій в сфері енергозбереження та конкурсом графічних студентських робіт «Плакатом по витратах». В програмі конференції передбачено експозицію результатів наукових досліджень та інноваційних проєктів наукових шкіл університету. Серед них екотехнології, нанотехнології та енергоефективність та ресурсозбереження.
Представлені на стенді розробки кафедри електроніки та електротехніки, регулятор для світильників, над, виконаних на надяскравих світлодіодах, система автоматизованого керування освітленням в аудиторіях, яка реагує на зниження рівня зовнішньої освітленості. Окрім того, представлені Приклади використання біметалічних конструкцій з ефектом пам'ять, термопам'яті, які дозволяють при зміні температури повертати матеріал в вихідну форму. Відповідно, в тих чи інших випадках від, від розмикати чи замикати електричні контакти для забезпечення ефекти-, надійності і безаварійності роботи пристроїв.
Перед вами практичні результати виконаної наукової перше в світі і в Україні розробки по одержанню тонковолокнистих матеріалів на основі ультратонких поліпропіленових волокон. І ми розробили нові фільтри, в першу чергу для очищення і структурування питної води. Враховуючи те, що це поліпропілен, хімічно інертний елемент, так, то наші фільтри чистять ну, все. От, як то ліки, воду, повітря, масла, нафту, там, травники, проявники, органічні сполуки, кислоти, луги, все. Фільтр універсальний. Але ми зараз говоримо в першу чергу фільтр для води, тому що це така нагальна проблема. Це вісімдесят відсотків хвороб людини – це грязна вода.
Я представляю колекцію взуття із коноплі. Особливість, унікальність у властивості самої рослини коноплі і тканини, вироби із цієї рослини. Вони, як вже підтверджено історією, дуже міцні, практичні і корисні для здоров'я. Вони мають антисептичні, бактерицидні і ранозагоюючі властивості.
Вирощувати, по-перше, екологічний матеріал, це льон, конопля. Ми робили із звіробою, лушпинням цибулі. З давніх давен у нас все це вирощувалося, і тим більше фарбувати це все. Екстрактори з звіробою, ромашка, це все у нас є. Просто зробити, запустити це все у виробництво і виготовляти. Пропонуємо виготовляти одяг як повсякденного призначення, так і для дітей, і ще з, от у нас безпосередньо одяг для дітей з хворобами опорно-рухового апарату, з обмеженими можливостями. Ми пропонуємо там використовувати натуральні тканини і розвиваючі елементи, які також із натуральних текстильних матеріалів зроблені.
До дня відкриття конференції був приурочений ще один інноваційний проект – запуск в експлуатацію нового теплового пункту головного навчального корпусу. Особливістю пункту є те, що він дає змогу автоматично забезпечувати мікроклімат в аудиторіях університету шляхом погодозалежного регулювання в залежності від температури зовнішнього середовища. Крім цього, даний теплопункт дозволяє підтримувати економний режим теплоспоживання в вихідні та святкові дні та в період канікул. Експлуатація такого теплопункту заощадить понад двісті тисяч гривень.
Проведена реконструкція В цьому році двох теплових пунктів, поміняли елеваторні змішувачі на насосні змішувачі, встановили погодозалежне регулювання, що дало можливість більш ефективно використовувати енергоносій, що отримуємо ми із міста. Економічно ефективність складає десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків економії теплової енергії.